Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні вашій увазі надається великий асортимент українського посуду. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду. Вашій увазі надається чайний сервіз, називається Бутон. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1960 рокам минулого століття. До речі, якщо взяти таку саму чайну пару, але з клеймом 1970 року, тобто Б з ялиночкою таке зображення, то дана чайна пара 60-го року, вона дещо вища по бортику, ну і, звичайно, легша. Тому, як на мене, саме клеймо чашка для мене більш приємливіша, тобто цінніша. Друзі, даний чайний сервіз повністю в новому стані, без будь-яких пошкоджень, комплектний. І навіть є доливний чайник великий, що є рідкістю для даного сервізу. Клеймо зараз покажу на доливному чайнику. Ага, вибачаю, доливний чайник саме Б, тобто він з клеймом 1970 року. А всі останні предмети, будь ласка, заварний 60-го року. Так. Значить, складається з доливного маленького заварного чайника, гарного молочника, цукорниці та 6 чайних пар. Ціна чайного сервізу 4000 гривень. Хто буде мати бажання замовити, будь ласка, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Кавовий сервіз називається Пегас. Складається з кавничка, Молочника, цукерниці на ніжці, цукорниці та 6 кавових тріо. Зверніть увагу, друзі, пиріжкові тарілочки присутні, або ми їх ще називаємо десертні. Дуже гарні, витончене зображення. Клеймо Сумський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Ціна такого красунчика 1100 гривень. Повністю у новому стані, комплектний. Чашка. Зображення Богдан Хмельницький, гетьман. Стоїть дата 1654-1954. Тобто ми можемо стверджувати, що ця чашка 1954 року. Ну і зверху надпис, звичайно, 300 років. Так. Має такий синій колір. Об'єм її 480 мл. В дуже гарному стані. Клеймо Баранівка. Відповідає періоду 1940-50 рокам. Ціна чашки 2200 гривень. Далі куманець. На жаль, відсутня кришечка. Назва куманця Мальва. В гарному стані, без пошкоджень. Ціна 1400 гривень. Набір. Блюдо широке, зображення київські каштани, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Розміри 26 на 36 блюда. І дві таких підставні тарілочки. Розміри діаметр 24 см. Зображення листочки, кантик зелений. На одній тарілочці відсутнє клеймо, а на іншій є в наявності. Ціна такого набору 700 гривень.
Друзі, а зараз перейдемо в паркову зону. Продемонструю вам цікаві предмети з порцеляни. Пам'ятаю, по дорозі в школу було досить багато дерев акації. І саме в травні місяці, коли вже рік закінчувався, поз'являлася така, як ми називали її, кашка. Але, друзі, як вона пахне? Це тільки спогади про дитинство та про школьні роки. Ось, будь ласка. Молочник від дитячого набору. Клеймо Тернопіль, має перший сорт в ідеальному стані. Ціна 400 гривень за молочник. Штоф, майолика, Львів та дві такі стопочки-скляночки. Ціна за набір 400 гривень. Чайні пари. Зображення мейсеновський букетик. Клеймо Кала, Німеччина. Ціна за пару 400 гривень. В наявності дві. Дві чашки. Тоненький фарфор. Японія. Ціна за одиницю 150 гривень. В наявності дві. Три чашки. Має ручний розпис. Дуже гарний стан. Клеймо Довбиш. Перший сорт. Ціна 300 гривень за чашку. Блюдце одне пошкоджене. А чашка з блюдцем ціна 350 гривень. Добрый день, краткое видео. Чайная пара в хорошем состоянии. Цена 1500 гривен.
6 чайних пар. Називається жар-птиця. Зображення, будь ласка. Саме вона. Потім на блюдцях також посередині, на місці, де чашка стоїть, клеймо Коростень. Вони в новому стані. В наявності 6 одиниць. Ціна за одиницю 250 гривень. Об'єм орієнтовно 230 мл. Чайні. Далі. Чашка гігант. Зображення деколь, квіточка. В новому стані, без будь-яких пошкоджень, потертостей. Клеймо Дульово відповідає другому сорту. Ціна за чайну пару 1200 гривень. Хто буде мати бажання замовити, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. В першому коментарі переходьте за посиланням, пишіть в приватні, замовляйте. Чайна пара. Клеймо Дульово. Третій сорт. Чайна пара в ідеальному стані. Ціна 350 гривень. Далі. Цукорниця та чайна пара мають ручний розпис. Клеймо. Перше клеймо Борислав, Львівська область. Також стан ідеальний. Блюдце кантик, є невеличка потертість, але дуже-дуже маленька. Чашка в ідеальному стані. Ціна чашки 250 гривень. Ціна блюдця та ж сама. Три чашки гігант. Перша орієнтовно об'єм 450-500 мл, друга 650 і третя також 450-500. Клеймо Київ.
Полонне. Київ. Друзі, ціна такої красуні 350 гривень. Ціна датована 1870-1770 роки. Вишиванка у новому стані. Клеймо Полонне, має другий сорт. Коштує 600 гривень. Далі Київ. Гарний букет зображення з двох сторін. 350 гривень. Три чашки гігант. Повністю в новому стані. Ідеальні. Клеймо Довбиш перший сорт. Також Довбиш корал. І Довбиш перший сорт. Ціна за одиницю 550 гривень. Дві кавових тріо. Сітка. В новому стані. Клеймо Рига. Дуже гарні блюдця. Максимально позолоти по канту. Звичайно, десертні тарілочки також симпатичні. В наявності два тріо. Ціна за одне 350 гривень. Далі чашка чайна пара гігант. Тематична. Називається «Дівчина з караваєм». Будь ласка, 1975 рік. Клеймо Дульово. Другий сорт. Чашка нова, чайна пара. Ціна за таку красуню 1500 гривень. Являється колекційною.
Чашки 4 штуки. Клеймо перша, друга, четверта Довбиш. Баранівка, до речі, рідкісна чашечка. Об'єм орієнтовно 140-160 мл. Ціна за одиницю 150 гривень. В наявності 4 чашки. Чайний сервіз. Ручний розпис. Люстр. Зверніть увагу, як блищить. Складається з молочника, чайника, цукорниці, 6 чайних пар. Клеймо Кремгес Світловодськ має другий сорт. Ціна 1000 гривень. Друзі, наш відеоогляд підходить до кінця. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!